Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без морок. Нещодавно моя подруга згадала слова героїні з фільму «Якщо віддаєш саду свою любов, він віддячить тобі у сто крат». Дуже влучно сказано. У кожного з нас свої методи ведення саду та городу. Хтось використовує мінеральні добрива та хімічні препарати, хтось обирає природні підходи. Але всі ми хочемо одного – здорових рослин і хорошого врожаю при менших затратах праці. Щоправда, саме поняття менші трудозатрати для кожного теж своє. Щоб рослини добре росли, їм потрібні волога, сонце та поживні речовини. Я на своїй ділянці відмовилась від хімії, мінеральних добрив і перекопування ґрунту. Натомість усе мульчую, нікому не нав'язую свій підхід, просто пояснюю свій вибір. Зібрати, принести, розкласти мульчу – це теж робота, а сіно, солома, щепа, кора та тирса зараз коштують недешево. Часто чую скептицизм щодо біопрепаратів. Дехто переконаний, що без хімії та мінеральних добрив врожаю не буде. Не збираюсь сперечатися чи доводити свою правоту. Я просто обрала для себе інший шлях, всі разом побачимо результати. Усе, що роблю, намагаюсь показувати у відео та чесно розповідати, що вдалося, а що ні. Іноді не встигаю знімати. Буває, що камера вимикається, а я цього не помітила. Процес уже зроблений. Таке трапляється. Думаю, всі чули такі поняття, як мікориза та симбіоз. Мікориза – це симбіоз грибів із коренням рослин. Вона допомагає рослинам отримувати воду та поживні речовини з ґрунту, покращує засвоєння азоту, калію та фосфору. Мікориза – природний помічник рослин. Саме тому одна із причин, чому я не перекопую город і не використовую хімію, не хочу руйнувати мікоризу. Її можна купити в садових магазинах, але коштує вона дорого. Водночас її легко знайти в природі. Наприклад, мікоризні гриби є на коренях пирію, рослини, яка росте навіть на бідних ґрунтах. Це одна із причин, чому він швидко розростається і його важко позбутися. Дуже просто. Наявність мікоризних грибів на коренях. Якщо у вас є пирій, покупна мікориза вам не потрібна. Достатньо викопати трохи пирію з кореннями разом із ґрунтом, залити холодною, нехлорованою водою, настояти два дні і пролити цим розчином грядки один-два рази за сезон. Деякі рослини не можуть жити без мікоризи, наприклад, хвойні, лохина, рододендрони, верскові культури. Вона допомагає їм засвоювати елементи живлення та захищає від хвороб. Симбіоз грибів і рослин – це природній механізм, що підтримує здоров'я рослин без зайвого втручання людини.
Симбіоз – це взаємовигідне співжиття організмів. Наприклад, азотофіксуючі бактерії на коренях бобових рослин. Якщо посіяти горох на грядці з полуницею ранньою весною, а потім зрізати зелену масу до цвітіння без перекопування, ґрунт збагатиться азотом. Подібний ефект буде, якщо посіяти горох перед посадкою огірків і вчасно зрізати його. Ще один приклад симбіозу – запилення рослин комахами. Бджоли, оси та інші комахи, збираючи нектар, переносять пилок, допомагаючи рослинам запилюватись. На своїй ділянці я підсилюю запилення за допомогою бджіл осмій. Вони ефективно запилюють ранньоквітучі плодові дерева. Працюють навіть у холодну погоду, коли звичайні бджоли ще не літають. Одна осмія запилює стільки ж, скільки п'ять-шість медоносних бджіл. Вони не виробляють меду, але абсолютно безпечні та миролюбні. Їх можна поселити в трубочках із очерету чи в спеціальних будиночках. Узимку вони добре виживають, головне захистити їх від дощу, синиць та мишей. Важливо пам'ятати, що хімічні обробки плодових дерев навесні можуть знищити корисних запилювачів. Намагайтесь не оприскувати дерева під час цвітіння. Окремо хочу звернути увагу на гриб триходерму. Триходерма – це природний ґрунтовий гриб, а не штучно створений організм. Якщо його в ґрунті стає менше, на його місце приходять шкідливі грибки, що викликають хвороби рослин. Цей гриб безпечний для людей, тварин, бджіл і риб. Не накопичується у воді, ґрунті, на рослинах. На його основі створюють біопрепарати для захисту рослин від хвороб. Вони містять не тільки спори та міцелій, а й корисні речовини, які виробляє гриб. Триходерма здатна пригнічувати понад шістдесят видів патогенів. Це й не дивно, адже вона є одним із найпоширеніших грибів на землі. Коли спори потрапляють у зону коренів рослин, вони утворюють симбіоз мікоризу, що допомагає рослинам краще засвоювати поживні речовини. Якщо є їжа, волога і температура в межах плюс дванадцять-двадцять вісім градусів по Цельсію, гриб швидко розростається. У ґрунті він розвивається на рослинних залишках, зокрема на тих, що містять целюлозу, і допомагає очищати землю від збудників хвороб. Це ще одна із причин, чому я все мульчую на своїй ділянці, не використовую хімічні препарати та не перекопую ґрунт. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!